Лозівська муніципальна аптека в поліклініці на мікрорайоні працює цілодобово два місяці. Тут пригадують випадок, коли вночі лозівчани терміново звернулися за інсуліном для діабетика, якому раптово стало зле.
Ми ж відпускаємо інсуліни, тому що якщо треба, необхідно, то чекати до ранку людина не може, тому що це здоров'я людини.
Асортимент ліків в аптеці широкий і придбати необхідне можна у будь-який час доби.
До шостої вечора приходять вони через лікарню, заходять двері, а потім у нас є дзвіночок, вони дзвіночок у віконечко і підходить фармацевт, відпускає ліки.
Лозівчанин Григорій живе поряд. Каже, одного разу вночі довелося бігти до цієї аптеки.
Ніхто знає, куди бігти, куди що робити. А так ми рядом тут живемо, то ми <laughs> це знаємо.
В будь-який час, коли що-то так случається, не, не, як раптово, то, звісно, це зручно.
Хто живе далеко від аптечного пункту, може скористатися послугами таксі. Деякі обслуговують лозівчан і в комендантську годину.